Сьогодні на каналі укрінфо ми хотіли би показати інфографіку зміни рівня бідності в Україні за період з 2006 року по сьогодні. У Світовому банку заявили, що Україну через повномасштабне вторгнення Росії було відкинуто на 15 років назад у досягненні своїх цілей щодо скорочення рівня бідності. За даними організації, на жовтень 2022 року через війну вже в десятеро збільшилася кількість тих, хто живе за межею бідності. Бідністю у Світовому банку вважають ситуацію, за якою населення проживає менш ніж на 5 доларів за день, тобто 200 гривень на день. І далі я би хотів вам показати інфографіку змін рівня бідності з 2006 року по сьогодні, і ця інформація дійсно вражає. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі. І от ми можемо бачити, що в 2006 році було найбільша кількість бідних людей, які проживають за межею бідності. І до 2009 року ця тенденція падала. Далі вона трохи почала змінюватися. Бачимо, що в 2012 року межа бідності зменшилась, кількість людей стало менше 10%. При тому всьому, що буквально за 4 роки кількість бідних людей зменшилась на 15%, з 24 до 9%. Йдемо далі. Також бачимо, що в 2018-2019 році межа бідності ще знизилась на 2 пункта до 7%. І взагалі в 2022 році і 2023 році межа бідності стала стрімко рости і досягла рівня 2006 року, тобто до 26%. Це трохи більше, ніж четверть населення України на даний момент знаходиться за межею бідності. Підписуйтесь на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео, та отримуйте повідомлення про нові відео на каналі.